Щодо продукування снів як таких, у назві є ось це слово «сни», яке, в принципі, зараз взагалі звучить як якийсь анахронізм. Тим не менш, сни є провідною метафорою у виставці, бо ця провідна метафора дозволяє нам інтерпретувати дійсність навколо нас, дійсність, межі якої розмиваються так, що дійсність починає все більше і більше нагадувати сни. Основний меседж про тоталізацію цифрової культури, про те, що потік зображень, він перенасичує наш інформаційний простір, і ми мусимо якось з цим працювати. І наступний момент – це те, що мас-медіа, вони так чи інакше конструюють певні сюжети, певні історії, і ми мусимо якось співвідноситись до цих історій. Тобто йдеться не про те, що це фейки, так, але з іншої сторони ми завжди маємо розуміти, що мова йде про якісь такі конструкції, які обумовлені чимось вибором. Це якісь речі, які, можливо, цензуруються самими телеканалами, які потім ці відео транслюють. Ми зараз знаходимося в певній ситуації, в якій маємо зайняти певну критичну дистанцію щодо того, що ми бачимо, і виставка є камерною реакцією на це становище.
Проект из многолетнего обсуждения, скорее даже спора о природе и возможности фотографии, которая возникла Мстиславом. Этот спор возник на почве нашей работы как документальных фотографов. Мы вдвоем начинали как документальные фотографы, но Мстислав продолжил этот путь, а я ушел в художественную фотографию. И вот здесь и начался наш спор. Идея проекта возникла из вот этого разговора о том, что же может фотография и какие ее границы, документальная фотография. Это звучит достаточно абстрактно, потому что мне, по крайней мере, очень сложно вместить в какое-то законченное предложение все то, что есть в этом проекте. Это являлось для меня очень долго очень важной идеей совместить разные направления. Во-первых, потому что мне всегда жизнь казалась чем-то очень цельным, что сложно разбивать на темы. И особенно ярко эта потребность у меня возникла тогда, когда началась революция, когда начался Майдан. И я, с одной стороны, снимал все то, что происходило в Харькове в это время. То есть тоже был такой Евромайдан, было много пророссийских митингов, и ситуация была очень напряженная. Я очень много времени проводил там. И, с другой стороны, я понимал, что у каждого, и у меня прежде всего в Происходит в личной жизни что-то, что, возможно, так же важно, так же эмоционально трогательно, как и то, что происходит на улице. Потому я документировал свою личную жизнь, я документировал политическую жизнь. Я понимал, что есть что-то еще, есть какой-то другой важный пласт. Я это снимал, но все никак мне не удавалось совместить это во что-то цельное, потому что они визуально очень разные. И вот то, что произошло, это винчестер, который сломался, раскрасил все фотографии какие-то цвета, вырезал часть из одних фотографий, ставил другие. Это сделало проект более цельным.
Половина книги побудована на листах зон конфлікту. Для мене література – це спосіб вийти за рамки документальності. Ну, тобто це органічне розвиття думки про сновидіння, про реальність, про те, що немає кордонів між реальністю та сновидінням, і про те, що немає кордонів взагалі в світі. В сучасному світі для сучасної людини медіапростір, він для того, щоб зрозуміти, як ти дивишся на світ. І якщо люди 50-100 років тому бачили чи розуміли світ крізь дотик, чи просто дивлячись на нього, то зараз люди бачать, розуміють, аналізують світ навколо за допомогою медіа, які нас оточують. Куб – це метафора, як і медіамашина, це метафора. Це контейнер у контейнері, це сон у вісні, це метафора у метафорі, це реальність у реальності.
Очень удобно, потому что постоянно типа отписывает и очень легко, и у него вся информация по
Тобто ця
интеллектуальной части, а функциональная поставочная технические, процентно-технические какие-то я могу транслировать там по ходу
багаторівневість реальності, її, по-перше, ми намагаємось показати, я намагаюся показати. По-друге, це ліжко, яке стоїть в медіамашині.
типа, я как бы я больше занимался технической.
Коли ви заходите в медіамашину, ви бачите десятки, сотні відео та фотографій, і ви лягаєте у ліжко.
И в Closer и в Мезонинах ребята, которые Игорь и Олег, как бы ребята, которые,
І це є метафорою того, що з нами зараз відбувається, коли ми
как бы с этой стороны мне с ними общаться понятнее и проще. Вот, поэтому ну, я как бы мне интересно все, я общаться но останьтесь какие-то там диалоги, директора осталось,
живемо в сучасному світі. Але в сучасному світі ми не можемо вийти з куба, і ми не можемо встати з ліжка. Ми продовжуємо бачити ці сни. А в медіамашині ми ще можемо від них якось відсторонитися і можемо з неї вийти.
все так, типа не вам сразу не проще так это
І я хочу, щоб це люди, які заходять туди, відчували. Я хочу, щоб вони відчули, що є різниця між реальністю та сконструйованою реальністю.
Да, спасибо большое, наконец-то мы встретились.